До Дня працівника фізичної культури і спорту у Івано-Франківську проведено ряд заходів з залученням професійних спортсменів та аматорів, в числі яких діти та дорослі. Так, на міському озері у рамках відзначення професійного свята відбувся легкоатлетичний пробіг. Зібралися студенти коледжу фізичного виховання, учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а здебільшого активність в участі цього разу продемонстрували люди з фізичними обмеженнями, зокрема з вадами руху та інтелекту. Їх дистанції на змаганнях різні, у відповідності до віку та можливостей.
Кожного року, другу суботу вересня, проходить свято День фізичної культури і спорту, до якої ми маємо безпосереднє відношення. Сьогодні, з нагоди цієї дати, проводимо легкоатлетичний забіг на різних дистанціях серед дітей, і юнаків, і дорослих. Приймають участь діти ен ер це. Команда складає десять чоловік, команда з Дивосвіту, їх в кількості дванадцять чоловік і п'ять чоловік від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
Чимало учасників з вадами здоров'я набувають досвіду не лише на планових тренуваннях, а займаються у міському оздоровчо-реабілітаційному центрі, що на вулиці Симоненка. До пробігу вони були підготовлені краще, ніж їх однолітки, зазначають фахівці.
Вони ціле літо приходили в фізкультурно-оздоровчий центр для людей з особливими потребами, який відкрився цього року весною. І вони відвідували ті заняття три рази в тиждень. І сьогодні вони прийшли попробувати свої фізичні якості, чи вони щось досягнули, чи допомогли їм тренажери, випробувати на різних дистанціях.
Вони, коли попадають в спортивний зал, і тут хоч не хоч спрацьовує спортивний азарт. І вони бачать, як один займається так, другий так, і вони вже, як то кажуть, один другого заставляють, більше навантаження вони вже переносять, це зрозуміло, що дозволяє їм працювати на тренажерах. І набагато піднялася їхня фізична підготовка.
Людей з фізичними проблемами на змагання просити не треба. Вони з готовністю чекають кожного подібного заходу, щоб продемонструвати здоровим, як боротись з безсиллям і біллю. Власне, тому на масових спортивних заходах їх все більше. Тренери та організатори підтримують їх старання і дотримуються мети.
Залучити е, людей до сьогоднішнього пробігу, є різні дистанції, Вони позмагалися і з здоровими. Так що ми все-таки на сьогоднішній день бачимо, що інваспорт працює в нормальному, правильному руслі. Дуже багато у нас людей займається. У нас працює шість тренерів по легкій атлетиці, які займаються суто з дітьми-інвалідами і з дорослими інвалідами, які вже є членами збірної України і виступають на чемпіонатах світу, глобальних іграх. І зараз буде у нас е, будуть глобальні ігри, де буде виборюватися ліцензія на Паралімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро, і буде чемпіонат світу по легкій атлетиці, де теж буде виборюватися ліцензія на участь у Паралімпійських іграх, які відбудуться в Ріо-де-Жанейро.
Щодо забігів студентів коледжу фізичного виховання, дистанції значно довші. Ці люди незабаром і самі будуть відзначати професійне свято – Дня працівника фізичної культури і спорту.
Прийняла участь для до Дня працівника фізичної культури, бо я скоро сама не буду це святкувати. Я бігла сьогодні тисячу кілометрів. Мій головний суперник був Данилюк Іван.
Нагадаємо, що разом зі своїми колегами Вікторія Пчелінцева та Іванна Данилюк сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня візьмуть участь у чемпіонаті України та міжнародних змаганнях зі спортивної ходьби. А забіги легкоатлетів завершились нагородженням, що провів постійний організатор – голова міського комітету фізичної культури і спорту. До Дня працівника фізичної культури і спорту проведено фінал Кубка міста. На стадіоні «Рух» зустрілися дві найсильніші футбольні команди, які вже були переможцями і поступатися у лідерстві не збиралися. Це команда «Хортиця Крихівці», яку тренує Петро Овсянецький, та команда «Легіон один» з тренером Володимиром Слободяном. До фіналу, який відкриє подальшу змагальну перспективу, дійшли у кількамісячній напруженій боротьбі.
Цей кубок почався літом по завершенні першого кола. На жаль, цього року в зв'язку з фінансовим станом у нас грає тільки десять команд, а в кубку стартувало вісім команд. Тому був етап однієї четвертої, півфінальних матчів. І святкуючи цей тиждень, тиждень футболу УЄФА, і з нагоди Дня працівника фізичної культури і спорту ми вирішили фінал провести цього тижня. Ми маємо ще зобов'язання перед федерацією завершити чемпіонат до вісімнадцятого жовтня, тому щоб наш чемпіон мав право виступати в Лізі чемпіонів.
В командах «Хортиця» та «Легіон один», які на сьогодні найуспішніше виступають у Івано-Франківську, є як професійні футболісти, так і вихованці самих команд.
В більшості в командах є гравці, які колись мали школу футболу, виступали. Так в команді Крихівців грає Соломко Ярослав, який виступав в другій лізі професіональної ліги України за команду Рогатина Техноцентр. Є гравці, які пройшли школу Д Ю С Ш Ес Де Ю С Ш Ор Прикарпаття, інших спортивних ш- шкіл. Е, Є гравці, які грали в чемпіонаті області. Ну і також юні хлопці, які виросли місцеві і в Крихівцях, і в команді «Легіон».
Нагороди за Кубок міста підготували не лише командам та гравцям, а й арбітрам, робота яких, як зазначає Віктор Юзик, іноді значно важча, ніж місія футболіста. І вже за кілька днів після фіналу організатори, а це міська федерація футболу та міський комітет фізичної культури і спорту, почали новий сезон футболу, який включає чергові етапи чемпіонату міста, змагання дитячо-юнацької футбольної ліги з доповненням нової вікової категорії хлопців дев'яти та десяти років, а також традиційні змагання серед команд загальноосвітніх шкіл на приз клубу «Шкіряний м'яч». День працівника фізичної культури і спорту став святом навіть у дитячих садках. Поділитись спортивним досвідом та практично заохотити дошкільнят до занять спортом вкотре вирішив директор міського центру «Спорт для всіх» Сергій Новак. Так директор центру завітав до дошкільного навчального закладу номер одинадцять «Пізнайко» і запросив на змагання дітей старшої вікової групи.
В змаганнях візьмуть участь тридцять дітей дошкільного закладу, які будуть між собою змагатись в різноманітних естафетах, ігрових та бігових.
Активне дозвілля та планові заняття фізкультурою для вихованців садочку – звична щоденна справа, до якої вони ставляться з великим бажанням.
Одним з основних завдань дошкільного навчального закладу нашого, як і інших закладів міста, є зміцнення і збереження здоров'я дошкільнят. Тому всю свою роботу ми спрямуємо на вирішення цього завдання. Це у нас і заняття з фізкультури, це різні фізкультурні свята і дозвілля, це заняття гімнастикою, це музичні заняття. Весь день в нашому дошкільному садочку пов'язаний з фізкультурними заняттями. Перш за все, діти проходять і починають свій день з зарядки. Далі проводяться заняття, заняття не просто, коли діти сидять за столами, а заняття в русі. Далі ми йдемо на прогулянку, на прогулянці відбуваються різні рухливі ігри, фізкультурні вправи, ігри з елементами спорту. А після сну діти займаються гімнастикою пробудження.
Ми намагаємося по-іншому підносити дітям сам спорт та фізичні вправи. Намагаємося здебільшого використовувати ігрову та ігрові та сюжетні форми заняття. Наприклад, для молодших, для молодшої вікової групи це здебільшого заняття по казках, наприклад. Також як для старших це можуть бути естафети та змагання.
Такі командні естафети та індивідуальні завдання дошкільнятам, очевидно, приносять задоволення – фізичне та емоційне. А доповнюють свято позитиву нагороди – традиційні від міського центру «Спорт для всіх». У наступному випуску про міські футбольні змагання на приз клубу «Шкіряний м'яч», про змагання між футболістами-іноземцями у рамках всеукраїнської акції, вперше реалізованої у Івано-Франківську, та про переможців європейського рівня у веслуванні.